Доброго вечора, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль і на нашому каналі. Зараз підсумовуємо сьогоднішній день. З нового року будинки, які підключені до лінії критичної інфраструктури, вимикатимуть вручну. У Тернополі таких є кілька сотень. Усіх їх кілька десятків років тому підключили до електроліній, які живлять або котельні, або лікарні. Однак, щоб розподіл електроенергії під час графіків відключень був справедливим, то енергетики відключатимуть кожен такий будинок окремо. Коли почнуть діяти такі відключення і як на них реагують тернополяни, дивіться.
Тернополянин Микола двадцять п'ять років живе в будинку на вулиці Київській, вісім. Чоловік розповідає, що від початку повномасштабної війни його будинок від електрики відмикали лише кілька разів.
У нас не часто. Не знаю, з чим це зв'язано, але вся вулиця Київська темна, у нас частіше буває світло.
Чоловік додає, що, скоріш за все, будинок підведений до електролінії, яка живить котельню на вулиці Київській. Окрім цього дому, світиться ще кілька.
Кажуть, що на одній лінії з котельнею. То це наш будинок і будинок побуту.
Постійно живиться електрикою ще два будинки на вулиці Київській. Один з них – дім під номером чотири.
У нас не відключають світло, тому що е, ми відносимося до котельні. І зараз на даний час котельня працює і світла нас не виключають. Так що ми ніяких незручностей не маємо.
Будинок пана Миколи разом з двома іншими на сонячному масиві були побудовані першими. Звели їх одночасно з великою котельнею, тому і розмістили на одній електролінії. Однак вже у дві тисячі двадцять третьому році такі будинки теж будуть відключати від електропостачання. Робитимуть це вручну.
Воно у нас так і є. Це нам казали, що приходять електрики, вручну виключає. Ну, тут вже просто залежить від того електрика. Коли ми... Там у нас графіка ніякого немає.
Під час зйомок ми біля будинку зустріли саме ту людину, яка мала би вручну відключати в будинках електрику. Чоловік розповів, що наразі вказівки про відімкнення багатоповерхових будинків від критичної інфраструктури він не отримував. Наразі вручну відключає лише все вуличне освітлення поміж будинками.
Ну, вже давно було на початку війни, щоб відключати на вулиці освітлення, щоб не було вуличне.
Угу. Ну, то вуличне так, а от будинки, от е,
Ні, будинки ми не виключаємо поки.
поки що ні, так?
Ні.
Е, такого не було, що сказали, що, от, наприклад, оцей будинок, конкретно цей підключений під критичну інфраструктуру.
Ні, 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 ще такого немає.
Рішення про відімкнення таких будинків від критичної мережі прийняли в Тернопільобленерго, а воно вже таку вказівку отримало від Національної енергетичної компанії «Укренерго». Причина – чисельні скарги інших споживачів на несправедливий розподіл відімкнень. Мовляв, хтось по кілька годин сидить без світла, а хтось електрику має завжди. Ми кілька днів намагалися взяти коментар в керівництва обленерго. Хотіли дізнатися, як саме відбувається процес відімкнення вручну, однак в інтерв'ю нам відмовили. Мешканці будинків з електрикою до рішення вимикати їх ставляться з розумінням.
Мусимо бути як всі. Що тут за, проти? Ну, якщо по-іншому не можна, то мусить так бути, а що зробити? Коли була електрика, я думав, що їм в радість більше продавати, щоб більше прибутки мати, а так, як нехватка потужності, то мусить так бути.
Чи це справедливо? Ну, також тяжко відповісти на таке питання, тому що ну, якщо відключення будуть, то дійсно є незручності для людей, тому що виходять з ладу холодильники, як ми знаємо, і вся електро, електрообладнання. Ну, чотири години це ще не є щось таке критичне. І ще на рахунок, якщо говорити про війну, то це можна з цим миритися.
Наразі відомо, що в Тернополі є понад сотня багатоквартирних будинків, які підключені до ліній критичної інфраструктури. Усі ці будинки будуть відключати вручну згідно з графіками, які оприлюднює Тернопільобленерго, а виключатимуть світло в них електрики обслуговуючих підприємств, тобто ЖЕКів. Однак наразі невідомо, коли саме почне діяти вказівка енергетичної компанії.
До інших тем судять водія, із вини якого загинув пасажир. А водії та ще один пасажир потрапили в лікарню. Аварія трапилася ще в квітні дві тисячі двадцять другого року в селищі Мельниця-Подільська на Чортківщині. Тоді зіткнулися легківка та мікроавтобус. Водій легкового автомобіля був нетверезий. Щодо його дій розпочали судовий розгляд кримінального провадження у Борщівському районному суді. Тернополянин виправдовував російську агресію і в соцмережах вів пропаганду війни. Все це робив на власній ботофермі, для якої придбав тридцять тисяч сім карток, двадцять дев'ять джі ес ем-шлюзів, а ще комп'ютерну техніку. Кіберполіція вже затримала зловмисника, що загрожує тернополянину, розкажемо далі.
Діяльність ботоферми, яка надавала можливість реєструвати анонімні облікові записи для розповсюдження протиправного контенту, припинили правоохоронці на Тернопільщині. Організував злочинну схему та здійснював технологічне забезпечення усього процесу житель Тернополя. Заходи із викриття ботоферми провели працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками обласного управління Служби безпеки України та слідчими поліції.
В ході досудового розслідування було встановлено, що мешканець Тернополя по місцю свого проживання організував програмно-апаратний комплекс, який використовував потужності близько тридцяти тисяч сім карточок, з яких здійснювалися реєстрації великої кількості облікових записів.
З фейкових акаунтів у соціальних мережах розповсюджували неправдиву інформацію та протиправний контент, в тому числі і на веб-ресурсах, що заборонені на території України. Зокрема, дописи й коментарі містили прокремлівські наративи, виправдання окупації українських територій, пропаганду війни, дискредитували захисників України або представників органів влади.
В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта було вилучено двадцять дев'ять ВОІП-шлюзів, тридцять тисяч сім карточок, а також комп'ютерну техніку, яка використовувалась для організації роботи даного програмно-апаратного комплексу.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж». Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
І розшукують сорокаоднорічного Дубовця Михайла Михайловича. Це житель села Дорофіївка Підволочиської громади. Про місце перебування чоловіка поліцейські просять повідомляти за номерами телефонів, які ви бачите на екранах, або на лінію сто два. З лютого у тернопільських дитячих садках подорожчає харчування для дітей. В середньому вартість страв зросте на десять гривень. Окрім того, в управлінні освіти зазначають, що пільгами на оплату харчування зможуть користуватися і надалі усі соціально незахищені категорії. А цього року додадуть ще одну – це діти військовослужбовців, які приймали або досі беруть участь у сучасній війні. Чому дорожчає харчування в садках і які документи необхідні, аби отримати знижку на оплату, розкажемо далі.
Меню те ж саме, оплата більша. У тернопільських дитсадках змінили ціну триразового меню. Тепер батькам дошкільнят доведеться платити на десять гривень більше. Тернополянка Алла про подорожчання чула, каже, що розуміє такі зміни, адже в останні місяці вартість продуктів зросла. Жінка розповідає, двоє її старших дітей ходили в тернопільські садки і меню в дошкільних закладах було різноманітне. Скаржитись немає на що.
В деяких садках, кажуть, непогано годують. У мене ще є двоє старших дітей. Я, вони ходили в садочок, харчувалися, все, ніби нічого. Ну, звичайно, не цей. В приватних вони заказують при ресторанах. У наш час продукти дорогі, за що кормити?
Сам факт здорожчання не надто приємний, зізнаються опитані нами батьки. Але кажуть, такі вимоги часу, все дорожчає, особливо продуктовий кошик. Тому плюс десять гривень до триразового харчування – це нормально.
В принципі, воно зрозуміло, тому що все подорожало, тому ну, від цього нікуди не, не втекти. Ну, тобто, підтримую, не підтримую, але іншого виходу, виходу нікуди не дінемося від цього.
Рішення про подорожчання харчування в дитсадках прийняли двадцять восьмого грудня на виконавчому комітеті Тернопільської міської ради. Відповідно, батьківська плата зросте в середньому на десять гривень.
Ця вартість для різних вікових груп вона буде різною. У перших, молодших та молодших групах ця вартість становитиме сорок гривень, у середніх та старших групах ця вартість становитиме п'ятдесят три гривні. Для е, дітей, які зареєстровані у Тернопільській міській територіальній громаді, або хоча б один із батьків зареєстрований у нашій громаді, вартість харчування для дітей, які у перших, молодших та молодших групах, становитиме двадцять вісім гривень, а для діток у середніх і старших групах становитиме тридцять сім гривень.
Стосовно меню в дошкільних закладах, то воно не зміниться. В дитячому садку номер десять розповідають, що згідно з державними нормами всі страви осучаснювали два роки тому. Тепер діти їдять більше м'яса, а всі наїдки готуються без солі та цукру.
Вранок може бути молочна каша, вранці може бути сирники, вранці можуть бути запіканки. Ми даємо два рази в тиждень м'ясо свине, п'ять разів в тиждень ми даємо курку, два рази рибу і два рази даємо сир.
Прийняли на виконкомі ще одне рішення. Затвердили пільгову категорію тернополян, діти яких мають право на безкоштовне харчування в садках. Це військовослужбовці, які брали або беруть участь у сучасній війні, але наразі ще не мають змоги виготовити собі посвідчення учасника бойових дій.
Буде діяти додаткова пільга для дітей, батьки яких беруть чи брали безпосередню участь у е, сучасній війні. І, е, власне, протягом січня батьки матимуть можливість подати всі необхідні документи, які е, потрібно подати керівнику для того, щоб скористатися пільгами, які визначені даним рішенням.
Для того, щоб отримати цю пільгу, батьки повинні принести ось таку довідку. Її видають у військкоматах. Решта пільгових категорій громадян без змін можуть продовжувати користуватися послугами, зокрема і щодо харчування в дитсадках.
Коронавірус не зник. Вже другу бустерну дозу вакцини можуть робити жителі Тернопілля. Особливо радять щепитися людям із груп ризику, але загалом вакцинація доступна усім повнолітнім особам. А от скільки жителів вже зробили бустерну від ковіду і чи взагалі пам'ятають люди про цю хворобу, розкаже Яна Полухіна.
Уже другу бустерну дозу від ковіду роблять жителі Тернопільщини. Таких, правда, не дуже багато. Наразі щепились майже сім тисяч краян.
На сьогоднішній день людина би мала отримати чотири вже щеплення. Так, це вакцинальний комплекс, перше і друге щеплення, і через п'ять місяців, тому що є зміни, можна робити першу бустерну дозу, і через чотири місяці після першої бустерної дози можна отримувати другу.
Наразі додаткову профілактику від ковіду можуть вколоти всі особи старші вісімнадцяти років, але найперша бустерна доза вакцини показана людям із груп ризику.
Це старша вікова категорія і особи з хронічними захворюваннями, особи, які мають імуносупресію, тобто ті, які можуть мати ризик захворювання на коронавірусну інфекцію, більший ризик захворювання.
Усі щеплення заносять в електронну систему охорони здоров'я. Відповідний сертифікат про вакцинацію з'являється у застосунку «Дія», де вказаний, зокрема, і його термін дії.
Ми всі прекрасно розуміємо, що перша і друга доза, вони не мають такої тривалої дії і є потреба в обов'язковому проведенні бустеризації для того, щоб продовжити наявний захист від даної інфекції.
Тим паче, що наразі дозволяють комбінувати різні типи вакцин. Зараз в області є три препарати для щеплення – Коронавак, Комірнаті і Янсен. Та є причина, чому на Тернопільщині так мало людей проводять бустерну дозу.
На жаль, що весь світ повівся на ту аферу.
Ковіду немає, ми перемогли його.
Ніщо у світі не зрівняється із викликами війни. Тож люди мало переймаються зараз бустерними дозами чи навіть щепленнями від грипу, який наразі набрав нових обертів.
Я не. Не, я не робила. Бо я дуже переболіла і боюся.
Чому ніхто не казав, скільки померли від серцево-судинних захворювань, від, наприклад, ракових хворих? Я більше ніж впевнений, що тих людей, які померли від раку і від, наприклад, серцево-судинних, з N раз більше, ніж то, що передавали за ковід.
Треба оберігатися, звичайно, треба дотримуватися якихось санітарних норм, мити руки там. Я сама вакцинована три рази і не знаю. Думаю, що ні. Немає, я думаю, що немає потреби вже.
Хай там як, а медики наголошують на важливості вакцинації, яка, можливо, і не вбереже вас від хвороби, але дозволить перенести її у легшій формі.
Безпека пацієнтів і лікарів понад усе. Тепер у найбільшій лікарні Тернополя, а це друга міська, облаштували два сховища. Одне із них, зокрема, під пологовим. Чим обладнали безпечні місця на випадок ракетної небезпеки, розкажемо далі.
У найбільшому медзакладі Тернополя облаштували безпечне сховище. У двох корпусах лікарні номер два, зокрема під пологовим, можуть одночасно розмістити усіх пацієнтів і медперсонал у разі ракетної небезпеки.
Облаштовані необхідні ліжка, місця для перебування, які забезпечені всім необхідним, облаштована система подачі тепла, примусової вентиляції, запасний вихід і все інше, що для того, щоб це було безпечно. Таке ж сховище облаштовано <clears throat> під корпусом лікарні, яке розраховано на понад сто п'ятдесят пацієнтів.
Також у сховищах розмістили медичне обладнання, зокрема для проведення нескладних операцій. У разі потреби тут можна перебувати навіть більше доби.
Наші пацієнти мають можливість перебувати у будь-яких в умовах війни, безпечних умовах, де можуть отримувати допомогу як медичну, так і психологічну.
Сховище може мати кілька призначень, додає медик, тому його будуть використовувати і після завершення воєнного стану.
Сьогодні у Тернополі згадували пам'ять Андрія Дрьоміна. Чоловік був талановитим ковалем, громадським активістом, членом УНА-УНСО. А у дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем на війну захищати Україну від російської навали. В день його народження у Тернополі зібралися рідні й друзі, згадували, якою світлою людиною був Андрій із псевдо Світляк. Завжди усміхнений і водночас справедливий. Андрій Дрьомін був дбайливим другом, вірним напарником, щирим захисником, згадують побратими.
Як він роздавав буки. Тобто, коли, ну, як то, ти порушив дисципліну е, УНСО, себе якось, якось погано повів. Буки – це, то есть, це палицею. Ну, і то завжди було весело, повірте. Бо тому що хто хоч раз отримав, то потім, ну, такого нічого. І матюкатися, не матюкався так в, в тому приміщенні, де не можна було. Оце було. Так, це, це і виховує.
Світляк, таким було псевдо Андрія, виховав не одного сміливого воїна. Він відбирав членів Тернопільської організації УНА-УНСО, навчав їх мужності і патріотизму.
Перш за все, він шукав, щоб адекватною була людина. Ну, майбутній та як унсовець. Тоді він вже, як кажуть, він, як сказати, дуже хороша людина, він завжди позитивна. І він, ну, як вам сказати, Людина усмішки. Він завжди, що би не стало, він завжди усміхався. Ну, з такою людиною, як Андрій, завжди було приємно десь знаходитись, будь-де. Він негативу ніколи не приносив.
У дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія почала війну проти України, Світляк пішов добровольцем у складі полку «Азов».
десятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року він разом зі своїми побратимами під містом Іловайськом Донецької області потрапив у засідку і отримав п'ять куль снайпера, які були смертельними. В тому бою загинув ще його двоє побратимів, які намагалися його врятувати. Микола Березовий, позивний Береза, і, і Сокіл Роман Цукуренко. Ми пам'ятаємо їх, дякуємо, що вони зробили для нас, дякую, що тримали оборону України.
третього січня Андрію Дрьоміну могло б виповнитись сорок один, але усміхненому Світляку назавжди залишиться тридцять два роки. Згадували про захисника в день його народження біля меморіальної дошки, яка знаходиться у Тернополі на вулиці Крушельницької, п'ятдесят один. Посмертно Світляк став почесним громадянином Тернополя, а ще нагороджений орденом за мужність третього ступеня, медаллю Української православної церкви Київського патріархату за жертовність і любов до України та знаком ем ве ес медаллю захиснику Маріуполя. Похований Світляк у рідному селі Великий Глибочок. Продовжуємо. Головна страва на Різдво – це кутя, проте цьогоріч, на жаль, не всі матимуть можливість посмакувати її у теплому родинному колі. Тож тернопільські волонтери з бункеру С вирішили приготувати для наших захисників святкову кутю і передати її на фронт, аби хоча б так наші бійці відчули дух Різдва.
сто літрів куті на фронт. Готують і відправляють її волонтери громадської організації «Бункер С». Пані Людмилі шістдесят три роки, вона тернополянка. З початку вторгнення Росії допомагає волонтерам. Сьогодні готує кутю і щиро сподівається, що хлопці на фронті зможуть відсвяткувати Різдво.
Оце ми сьогодні маємо заказ для наших хлопців кутю на святий вечір. Вони далеко від рідного дому. Емоції. Ми зварили пшеницю, заправили її маком, додали трошки цукру, накладаємо в банки, тоді, доливаючи водою, ми її закладаємо в автоклави, де вона тоді ще доготовлюється до кінця.
Окремо волонтери фасують мед та горіхи, аби кожен зміг додати собі за смаком.
Це була наша ідея. Ми самі собі так сказали, що робити нам кутю для наших воїнів. Нам зерно, пшеничну кутю дали фермери.
Мак ми купили самі, мед, горіхи нам принесли люди. Дали оголошення, принесли люди. Оце ми почали виготовляти після вчора. На Новий рік ми вийшли на роботу, ми працювали, ми зробили першу пробну партію кутів в автоклаві.
Фасували страву у півторалітрові банки. Один слоїк містить святкову кутю на п'ятьох бійців. Пані Марія волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, завжди у вільний час приходить працювати до бункеру С, аби хоча б частково своєю працею допомогти захисникам.
Це Різдво ми приготували кутю, хоча ми думали, як це передати, щоб вона нам не скисла, нічого. І добре, що наші придумали все-таки в автоклаві зробити кутю, що вони відкривають, ще подобавляють горішки, там мед, і, і буде готова кутя, і вони будуть відчувати як якесь тепло домашнє.
Долучитись до приготування страви для захисників може кожен охочий. Збір продуктів на кутю проводитимуть до п'ятого січня. Приносити горіхи, мед чи мак можна до бункеру С на вулицю Старий Ринок один А. Також потреба є у банках, посуді та каструлях. Тож волонтери закликають усіх, хто має можливість долучатись і цим самим наближати Україну до перемоги.
Бажаємо тільки одного – здоров'я, сили, терпіння, швидкої перемоги і всім живими повернутися додому.
Додатковий потяг на Різдво. Укрзалізниця запустила додаткові рейси на кілька напрямків. восьмого січня курсуватиме потяг сто шістдесят вісім Львів-Одеса, який проходить саме через наше місто. На цьому у мене все. Як завжди, бажаю вам спокійного і вдалого вечора. До зустрічі завтра. А далі долучайтесь до аналітичної студії. Там цікава розмова.